Вітаємо, підсумовуємо події інформаційного вівторка десятого вересня. І сьогодні ми вам розкажемо про таке. Знову за старе. Галицький районний суд учора призупинив дію ухвали про скасування двоставкового тарифу. Продовження скандалу. Громадські діячі вимагають відновити зруйнований п'ять років тому будинок відомого композитора Ярослава Ярославенка, де зараз хочуть звести багатоповерхівку. Поразка синьо-жовтих. Молодіжна збірна України з футболу у Львові програла хорватам матч відбору до Євро дві тисячі п'ятнадцять. Знову за старе. Галицький районний суд учора призупинив дію ухвали про скасування двоставкового тарифу. З відповідним позовом туди звернулися теплопостачальні підприємства міста. Депутати міської ради цим вкрай обурені, відтак готують апеляцію. Крім цього, вимагатимуть, аби документи з розрахунками нового тарифу, які провели тепловики, переглянула прокуратура. За даними експертів, у разі прийняття сезонного тарифу ціна на тепло збільшиться на майже сорок відсотків. Марічка Шепель з подробицями.
Провівши розрахунки одноставкового тарифу, теплопостачальники дійшли висновку, що плата зросте майже на сорок відсотків. Відтак, ще минулого тижня планували якнайшвидше зустрітися з депутатами, аби дійти спільної позиції стосовно нового тарифу. Вже згодом надіслати документи у Національну комісію з питань регулювання платежів. Проте наради так і не провели. Учора ухвалу депутатів про скасування двоставкового тарифу призупинив Галицький районний суд.
Мерія не подавала жодної заяви. Це є відносини наших комунальних підприємств, які попали в надзвичайно нетипову ситуацію, тому що вони би були вимушені звертатися в Нацкомісію з проханням піднімати на тридцять вісім відсотків ціну на тепло, що є недопустимо. Я категоричний противник будь-якого, будь-якого підняття цін на тепло, і я вважаю, що має бути певна межа популізму.
Депутати таким рішенням шоковані. За словами Любомира Мельничука, Галицький районний суд менш ніж за два тижні прийняв дві ухвали, які суперечать одна одній.
Ми шоковані такою постановою Галицького районного суду, оскільки менш ніж два тижні тому по аналогічній справі, яка стосується так само одноставкового сезонного тарифу, була відмова, коли цей самий суддя виносить по аналогічній справі через менш ніж два тижні абсолютно протилежне рішення. Ми безперечно будемо звертатися і в Вищу раду юстиції, будемо подавати апеляцію стосовно скасування цієї незаконної постанови.
Окрім цього, міські обранці звернуться до прокуратури з вимогою перевірити достовірність розрахунків тарифу на опалення, поданих теплопостачальними підприємствами міста.
Продовження скандалу. Громадські діячі вимагають відновити зруйнований п'ять років тому будинок відомого композитора Ярослава Ярославенка. Натомість пропозицію теперішнього власника ділянки звести на місці історичної пам'ятки багатоповерховий будинок, у якому виділити площу під музей композитора, вони відкидають. А поки тривають суперечки, справа зависла у судах. Володимир Глечик далі.
Нагадаємо, будинок Ярослава Ярославенка на вулиці, яка носить його ім'я, зруйнували п'ять років тому. Його, а також частину земельної ділянки викупив родину композитора та інших мешканців бізнесмен Ростислав Мельник. Він, взявши в оренду іншу частину прилеглої землі, запланував спорудити на цьому місці багатоповерховий житловий будинок. Руйнування спричинило у місті скандал. Сам новий власник запевняє про те, що споруда була історичною пам'яткою, на момент її зносу не знав. У мерії ж твердять протилежне, мовляв, відповідні попередження йому були надіслані. Понад те, міська влада давала дозвіл лише на проєктування новобудови, а не на початок робіт. Будівництво на ділянці так і не розпочалося. Зрештою, власник запропонував компромісний варіант. Він споруджує багатоповерхівку, а натомість виділяє в ній площу під музей Ярославенка. Однак громадські активісти категорично проти. Вони заявляють, будинок треба відновити в первісному вигляді, а зробити це нескладно, адже зберігся його проєкт та багато фотографій.
Був такий момент, що я просто відфотографував цей будинок кілька років перед тим. Чому? Зі всіх сторін, зі всіх ракурсів в мене є докладна інформація, як він виглядав з тильного боку, дах, ринви, всі оті. І це якось так сталося, що буквально через рік після того, як я його відфотографував зі всіх боків, раптом його зруйнували.
Справа щодо будинку на Ярославенка і досі кочує по судах. За цей час мерія розірвала із підприємцем договір оренди на частину ділянки. Доля іншої частини вирішується служителями Феміди.
шістнадцятого серпня, здається, ухвалою Сихівського суду було забезпечено позов. Тобто він не має права вчиняти жодних дій стосовно розпорядження земельною ділянкою, яка перебуває в його власності. Крім того, Львівська міська рада звернулася з позовом до пана Мельника про відновлення будинку.
Справа перебуває у Сихівському суді, однак прогнозувати її перспективу юристи мерії не беруться. Кажуть, таких прецедентів в Україні ще не було.
Неврівноважний мешканець, жителі О С Б Б «Чорний віл» закликають правоохоронців захистити їх від одного з жителів, який шістнадцять разів нищив майно об'єднання та побив консьєржа та управителя. Конфлікт будинкової громади з одіозним чоловіком триває вже більше року. Втім, кажуть люди, у більшості діянь бешкетника правоохоронці чомусь не бачать складу злочину. Адміністрація та мешканці О С Б Б «Чорний віл» розповідають, громадянин Росії Андрій Вольницький, який вже більше року проживає у їхньому об'єднанні, конфліктує з людьми вже більше року. Протиріччя розпочалися, коли мешканець відмовився оплачувати за парковку сто шістдесят гривень в місяць. Його авто, відповідно, перестали впускати на майданчик, і чоловік вдався до агресії.
І він, відповідно, заблокував своїм, своїм автомобілем виїзд з паркінгу, дуже великі незручності завдав для багатьох власників, у нас п'ятдесят паркомісць. Ну і в подальшому блокування, крадіжки, погрози життю мені, Павлу Петровичу, іншим працівникам будинку.
У будинку на проспекті Чорновола, який обслуговує будинкове об'єднання, для безпеки встановлено майже півсотні відеокамер. Завдяки цьому керівники О С Б Б отримали низку доказів хуліганських дій Андрія Вольницького. На одному з роликів видно, як він ламає двері ліфтової, на іншому розбиває вхід у парковку та нищить встановлені відеокамери. На інших матеріалах він б'є представників адміністрації.
Вольницький побив нашого одного консьєржа в паркінгу, виїжджаючи з паркінгу, вкравши майно О С Б Б, здійснив автонаїзд на мене. Це було в листопаді минулого року і втік з місця пригоди. Ну і з врахуванням цього всього він це робив на, під відеокамерами.
Від дій хулігана, кажуть представники будинкового об'єднання, постійно страждають чотириста мешканців спілки. Люди неодноразово зверталися у міліцію та прокуратуру. Там обіцяли розібратися, однак, говорять мешканці, від міліції наразі отримували лише відписки. Правоохоронці ж зазначають, більшість дій, що їх скоїв бешкетник, не підпадають під кримінал. Втім, три провадження, зокрема по побиттю людей, ведуться. Однак наразі матеріали не скеровані до суду, бо підозрюваний твердить, що записи сфабриковано.
Пан Волницький висунув, значить, клопотання стосовно проведення фоноскопічної експертизи, бо вважає, що відеозапис, який ми щойно побачили, є сфабрикованим. Тому на даний час проводиться фоноскопічна експертиза, це досить довгий процес.
По завершенню експертизи міліція обіцяє надіслати їх Феміді. Вже судді вирішуватимуть, хто з сторін правий. А люди тим часом готуються пікетувати обласну прокуратуру. Акція громадської непокори запланована на дванадцяте вересня. Світська розмова на духовні теми. Сьогодні студенти та викладачі університету Львівська політехніка спілкувалися з главою Г К Ц Святославом Шевчуком. На зустрічі з блаженнішим вони чекали більше року. Позаяк через надзвичайно напружений графік відвідати навчальний заклад патріарх просто не мав часу. Перед початком спілкування він одразу ж заявив, до студентів прийшов як приятель, а не як духівник вищого рангу. Запрошував ставити будь-які питання і намагався дати на них відповіді.
З хлібом, сіллю та хоровим співом так зустрічали сьогодні патріарха Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука в одному з найстаріших та найавторитетніших вузів країни – Львівській політехніці. Зустрітися з блаженнішим прийшли десятки викладачів та студентів. Вмістити всіх охочих актова зала не змогла, тож довелося транслювати виступ на додатковий екран. Перед виступом Святослав Шевчук перепросив, що в університеті на нього чекали більше року. Каже, на заваді стали численні подорожі та візити в інші країни світу.
Так мене сьогодні представили, знаєте, що я не знаю, з чого я маю починати. Ви все про мене знаєте, всі мої гріхи. Але я сьогодні прийшов до вас, перш за все, Як ваш приятель. Я не хочу, щоб нас відділяли якісь, знаєте, ієрархічні ступені чи інші умовні чи безумовні перешкоди, які сьогодні заважають щирому спілкуванні. Я до вас сьогодні прийшов як ваш приятель, як просто християнин.
Патріарх У Ге Ка Це зізнається, зі студентами хотів зустрітися давно. Тут він наслідував приклад папи Римського Франциска, який перший свій візит здійснив саме до молоді. Не випадково, адже вона і старші люди – дві категорії, яких відкидає сучасний світ.
Сьогодні у світі формується ціле покоління молодих людей, яких у Європі дехто вже назвав втраченим поколінням. Це є покоління, яке хтось викинув. Але в який спосіб? Ціле покоління молодих людей сьогодні не пускають у те суспільство, в якому ми живемо. Молоді люди сьогодні не, не можуть інтегруватися у ту спільноту.
Після промови Святослав Шевчук закликав людей не боятися і ставити ті запитання, що їх турбують. Мовляв, саме в такому форматі розмова буде щирою і живою.
Свято пиво. Сьогодні у Львові стартував гастрономічно-музичний фестиваль «Львівська забава». Розпочали його парадом учасників, які під звуки оркестру прокрокували у парк культури, адже саме там і відбуватимуться усі заходи дійства. Зокрема, охочі зможуть посмакувати хмільного напою, послухати пісень улюблених гуртів, потанцювати та взяти участь у різноманітних конкурсах. Цьогоріч фестиваль проводять у місті вперше. Організатори планують зробити його традиційним.
Влаштувати свято львів'янам та гостям міста зголосилися майже сто учасників, представників різних пивоварень з усієї України. Кожна з них підготувала свою програму фестивалю. Київські гості показали відвідувачам подільські весілля з усіма звичаями та традиціями.
Це е, дуже гарний приклад е, весілля українського. А от, е, ми вас запрошуємо у четвер. Це буде основне таке дійство, де буде проводитися вінкоплетіння. Е, у п'ятницю буде основне свято, це весілля. Будемо частувати тещу, будемо частувати тестя, будемо вітати всіх наших гостей.
Розпочали святкування на площі Ринок, фестиваль урочисто відкрили. А далі разом з оркестром учасники покрокували у парк культури. Триватиме львівська забава п'ять днів. У програмі виступи українських гуртів, частування пивом та різними смаколиками до нього, майстер-класи народних танців та ще море цікавинок.
Започаткували тому, що хотіли відродити давні традиції українського весілля, хотіли показати гарну, смачну галицьку кухню, але не тільки галицьку, а й іншу кухню, де є наші певні партнери, які представляють різні куточки України, тому вони будуть, скажімо, показувати в своїх шатрах різні, різну культуру, гастрономію і, і весілля того регіону, звідки вони походять.
Під час фестивалю «Львівська забава» учасники спробують встановити кілька рекордів. Зокрема, івано-франківські майстри презентують найбільший в Україні пивний кухоль, а львівські господині спечуть велетенський весільний торт.
Далі у новинах спорт. Поразка синьо-жовтих. Молодіжна збірна України з футболу у Львові програла хорватам матч відбору до Євро дві тисячі п'ятнадцять. Рахунок нуль два. У складі нашої молодіжки усі дев'яносто хвилин відіграв нападник Карпат Євген Бохашвілі. Для українців це була перша гра кваліфікаційного турніру. чотирнадцятого жовтня команда Сергія Ковальця зіграє проти однолітків із Латвії.
Збірна Хорватії два голи українцям забила до перерви. Спершу Ребіріч обіграв Насонова та з гострого кута переграв голкіпера збірної України. А ще через три хвилини усе той же Ребіріч відрізав український захист передачі на Брожовича, який, вийшовши сам на сам з Денчуком, подвоїв перевагу гостей у рахунку. Після цього атаки молодіжної збірної України завершувалися після індивідуальних огріхів наших гравців, а підопічні Ніко Ковача мали ще нагоди для взяття воріт. Втім, голів у матчі більше не було. Для хорватів це друга перемога у відбірному турнірі. Перед цим вони розгромили команду Ліхтенштейну. Українці ж провели тільки один матч.
Поза п'єдесталом львів'яни залишилися без нагород домашнього юнацького турніру з тенісу. Найкраще з-поміж них виступила Ольга Терлецька. Вона успішно подолала кваліфікацію в одиночному розряді, дійшла до чвертьфіналу, де й зачохлила ракетку. Загалом у змаганнях брали участь понад сто тенісистів із восьми країн Європи.
В одиночному розряді хлопців переміг харків'янин Євген Сіроус. У фіналі він обіграв Олексія Марковського з Одеси. Головний приз в індивідуальних змаганнях дівчат поїхав до Молдови. Олександра Зайченко у фіналі обіграла казашку Жібіле Кулумбаєву. У змаганнях пар у хлопців перемогли українці Георгій Кравченко та Денис Пашутін. Молдаванки Олександра Зайченко та Катерина Іваско були найсильнішими у змаганнях пар серед дівчат.
І цю інформацію ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу інформаційну добірку, яку для вас традиційно підготують наші журналісти. Щасти!